Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючися з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Олександр Палій, політолог, кандидат політичних наук.
Вітаю вас.
Власне, ми сьогодні з вами будемо говорити щодо результатів та наслідків референдуму, який відбувся в Британії. І скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, частина громадян Британії висловилася проти ЄС?
Насамперед, зіграли на почуттях людей, які бояться конкуренції з боку європейців, з боку цього обігу робочої сили вільного. І це, як правило, люди малоосвічені, які просто бояться не витримати цю конкуренцію, бояться ще більше бути відсунутими на маргінез. Крім того, Британія має традиційну ізоляціоністську психологію з достатньо глибоким корінням. Вони достатньо довго плекали цю традицію. І зараз ми побачили певне відродження її, ну, в невеликій частині, скажімо так, політичної верхівки, але все-таки британської. Ну і зрештою, треба сказати, що Черчилль свого часу сказав, що найгірша, так би мовити, реклама демократії – це п'ятихвилинна розмова з пересічним виборцем. І виявилось так, що британці, ну, якби, вчинили не надто кваліфіковано, вони не дивилися в майбутнє. Їм здавалося, що можна повернутися до минулого, до цього англосаксонського світу, ізольованого від решти світу, і залишатися конкурентоздатними. Тобто вони спробували, так би мовити, ну, плюнути назустріч цим глобалізаційним процесам. Звичайно, все це насамперед погано характеризує не стільки британський народ, скільки верхівку британську, тому що вона не змогла і не захотіла пояснити це питання, а головне, просто висунула, дала людям те питання, до відповіді на яке вони не мали достатньої кваліфікації відповісти. Тобто ми побачили, що ну, така демократія, доведена до крайньої межі, вона не є надто корисною. І ще в другому столітті до нашої ери в Римській імперії, чи тоді ще в республіці, було ну, зрозуміло, всі зрозуміли, що на народну сходку, тобто, по суті, на референдум, виносити складні питання немає сенсу. Це нераціонально і це може вилізти дуже великими проблемами.
Ну, власне, прийнято вважати, що референдуми є такою своєрідною маніпуляцією свідомістю людей.
Вони є іноді маніпуляцією, дуже часто маніпуляцією, але вони часто є просто знущанням над рівнем компетенції людей. Тому що, ну, не можна людям, які займаються 99% своїми справами, давати питання якогось глобального характеру. Вони просто не є кваліфіковані. Ну, от якщо ми поставимо зараз перед, вибачте, ну, перед собакою, да, питання, ти хочеш сардельку, чи ти хочеш там ще щось, і не показуючи їй собаці, вона нічого не зрозуміє. Чи буде винна собака в тому, що вона не зрозуміє? Може, це образливо для когось порівнювати з людьми, все-таки, які мають вільну волю, голову, розум. Ну, але суть питання таке, саме така, тому що є люди з достатнім рівнем компетенції, верхівка, наприклад, британська, і в британській еліті, і в бізнесовій, і в політичній, напевно, 90% виступають за збереження Британії в Європейському Союзі. І є позиція людей, які, ну, не мислять категоріями всієї Британії, вони мислять категоріями того, що прийде якийсь там поляк там, чи угорець і забере в них місце їхньої лавочки, розумієте, роботи їхньої. Тобто їм просто реально, таким людям бракує компетенції. Це нормально, тому що демократія — це теж не є абсолют найкращий. Все треба зважувати. І якщо ми подивимось, чого досягла Британія свого часу, величезного успіху, поширення, в тому числі і англійської мови на третину людства, то це ж було досягнуто не тільки завдяки демократії, але й тому, що демократія врівноважувалась такими певними аристократичними формами, і такими, як монархія, в тому числі, як Палата лордів і так далі, і так далі. Тобто, а зараз британці хитнулися в такий ультрадемократичний бік. Їм здалося, що ці традиції, які врівноважували демократію, це не дуже добре, і що все мусить вирішувати люди. Ну, але, звичайно, основна відповідальність – це тих урядовців, які просто пішли на це. Тому що треба було обумовити таке рішення, серйозне рішення, звичайно, низкою різних рішень. Наприклад, що парламент мусить проголосувати, потім мусить проголосувати люди на референдумі, а потім мусить проголосувати новий склад парламенту, який вже буде потім обраний.
Люди.
Тобто, щоб це було зважене, серйозне рішення, яке не просто там залежить від там кількох десятків тисяч людей, які там побігли в один бік чи в інший, чи щось подивились по телевізору.
Скажіть, будь ласка, які економічні наслідки можуть очікувати на Європу після ймовірного виходу Британії з Європейського Союзу?
Ну, я думаю, що для Європи це не буде так драматично, як для Британії. Тому що все-таки європейська економіка, вона, ну, практично, ну, майже в 10 разів чи в 9 разів більше за британську.
І тому основний потерпілий це, звичайно, буде Британія. От, хоча, ну, як будуть вирішуватись питання з вільним ринком, да? З британським виходом на європейський ринок. А європейська економіка і британська економіка – це великі такі речі. І тут ці рішення так просто, ну, як їх буде врегульовувати, дуже просто і дуже швидко. Тому можуть виникнути питання з вільним рухом капіталів, що є дуже важливо для Британії, як і для інвестиційного міжнародного фінансового центру глобального рівня, надзвичайно великого. І, ви знаєте, можуть виникнути і конкуренти, в тому числі у Лондонського Сіті, зокрема в Німеччині, в інших конкурентоздатних економіках Європи. І, звичайно, що це не буде дуже добре для Британії.
От ряд експертів стверджують, що вихід, власне, Британії з Європейського Союзу є серйозною загрозою самого існування цього об'єднання. Ви поділяєте таку точку зору?
Поки що на це не схоже. Європейський Союз, він дає своїм членам значно більше, ніж бере від них. Тобто він дає свободу пересування, свободу руху капіталів, свободу руху інвестицій, певний погляд, проекцію на майбутнє, як рухатись, певні стандарти, які, ну, скажімо, піднімають конкурентоздатність Європи. Хоча вони іноді є і обтяжливими, але тим не менше вони часто є, ну, зразком якості, вироблено в Європейському Союзі. Це одразу значно менше запитань виникає, ніж, наприклад, вироблено в Китаї. Так? І все це разом воно дає країнам Європи значно більше, ніж вони туди вкладають. Це стосувалося і Британії, але, звичайно, більшою мірою це стосується маленьких країн, які не можуть претендувати на роль глобального центру, як може все-таки Британія все ще претендувати на роль якогось серйозного дуже центру. Ну, наприклад, ми побачили, що Шотландія і Північна Ірландія голосують інакше. Чому? Тому що вони бачать, скільки отримали малі країни ЄС в результаті членства.
От, власне, Шотландія говорить про те, що ми хочемо залишитись територією Європейського Союзу.
Так. Ірландія, знов-таки, північна, вони поряд бачать Ірландію, яка з аграрної країни стрімко пройшла шлях, і зараз вже в них розвивається IT і так далі, кельтським тигром їх в 90-х роках називали. Тобто з дуже хорошим рівнем і швидкістю зростання, і з такою динамічною економікою країна. Тобто, звичайно, вони бачать переваги Європейського Союзу. Я вже не кажу про Східну Європу, де в Румунії, Польщі, в Чехії збудовано багато, достатньо багато прямо за європейські кошти інвестиційних проєктів. Я не кажу про інвесторів європейських, а я кажу про пряме фінансування доріг в тій же Румунії, де поряд, де ми можемо побачити, як драматично в кращий бік все там змінювалося в сенсі інфраструктури, порівняно з тим, що було в 90-х роках.
Тому я такої загрози глобальної для Європейського Союзу не бачу. Щоб його знищити, це треба бути самогубцем. Ну, ви знаєте, європейська цивілізація пару разів Першу і Другу світову війну намагалася вчинити самогубство. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що посеред мирного часу європейці знову схочуть повторити цей досвід в такій ще не менш безглуздій формі.
Чи варто очікувати на проведення подібних референдумів в інших країнах, членах Європейського Союзу?
Я думаю, що вони подивляться на досвід Британії і їм перехочеться. Навіть тим, хто там думав, вони побачать складність цього процесу. І в тому числі і еліти, і саме населення, і вони просто не схочуть. Я думаю, що буде навпаки стояти перед Європейським Союзом виклик посилення його дієздатності. Тобто зараз Німеччина, Франція, як ключові, так би мовити, акціонери Європейського Союзу, вони говорять про те, що Європа має стати більш структурованою, більш здатною приймати швидко рішення, а це для нас важливо. Тобто, якщо Європа буде рухатись в цьому напрямі, коли буде зменшуватись роль права вето в Європейському Союзі в ухваленні його рішень, коли Європейський Союз зможе діяти швидко, дієздатно і, скажімо так, не узгоджуючи там місяцями чи ледь не роками якісь свої позиції, то, звичайно, це буде тільки на краще Європейському Союзу. Тоді, справді, вихід Британії може підштовхнути ЄС в правильному напрямі, в перетворення на глобальну силу, тому що Європейському Союзу, який є другою в світі економікою після Сполучених Штатів, перед китайською і після Сполучених Штатів, для того, щоб залишитись конкурентоздатним в умовах, коли Америка зростає на 3%, а Китай зростає на 7 там, чи на 6, йому необхідно бути значно більш таким рухливим і здатним до ухвалення швидких рішень. Тому ми побачимо. Я не виключаю, що Європейський Союз буде рухатись до значно більш такої структури, більш дієздатної, тобто більш схожої на наддержаву, але в той же час, ну, звичайно, з повагою до національних ідентичностей, до національної гідності, суверенітету і так далі. Тобто щось таке на зразок серйозної конфедерації, однодумців.
Результат цього референдуму несе якісь наслідки для України?
Так, на жаль, він несе і несе насамперед короткострокові наслідки, тому що чим сильніший ЄС, тим нам краще, тим він може, ну, скажімо, більш активно реагувати на наші питання. Крім того, порядок денний зміщується з українського питання в бік якихось внутрішніх там, да, розкладів. Для нас це не дуже цікаво і не дуже правильно. Крім того, можуть виникнути і посилитись голоси тих, хто виступав проти санкцій проти Росії. Тобто така деморалізована частина європейців, вона може підняти голову. Ну і крім того, вплив Східної Європи швидше за все зменшиться у Європейському Союзі через те, що Британія постійно підтримувала східноєвропейські країни.
От цей набір викликів, він для нас, звичайно, негативний. Ну, але якщо Європейський Союз здолає це все, стане більш структурованим, більш сильним, то цей мінус може перетворитися на плюс.
Чи може Росія скористатися цією ситуацією, яка склалася в ЄС, щоб послабити санкції, які ввів, власне, ЄС по відношенню до Російської Федерації?
Звичайно, може, але санкції зараз швидше за все будуть продовжені найближчим часом, буквально в лічені дні, сьогодні-завтра. Вони будуть офіційно вже продовжені, і наступний їхній перегляд буде через півроку. Тобто десь із жовтня почнеться дискусія.
Це січень.
До жовтня в питанні британського може ще бути достатньо багато рішень, різних, абсолютно несподіваних і нестандартних рішень. І тому ми просто не знаємо, яка буде ситуація в Європейському Союзі на момент, коли вони знову піднімуть десь наприкінці осені дискусію по санкціям. Тому те, що зараз їх продовжують, це, безумовно, є плюс, великий плюс.
Тобто я так розумію, що найближчими днями ми повинні очікувати рішення парламенту Британії, вони повинні проголосувати.
Зараз британське керівництво, воно вагається навколо цього рішення, вони не хочуть брати на себе відповідальність по таких рішеннях. І тому тут навіть не парламенту рішення, а рішення уряду британського. І нинішній прем'єр-міністр Кемерон, він каже, що це має ухвалювати новий уряд, який буде, знов-таки, прийде в жовтні місяці після нього, через 3 місяці після його відставки. Ну, мається на увазі, він оголосив відставку. Має в жовтні бути новий уряд і ухвалювати нові ці доленосні рішення. Тобто, бачите, певна невизначеність зберігається.
Тобто така ситуація, ну, дійсно невизначеності, вона буде зберігатися до осені.
Так, ну, але важливо те, що керівництво Німеччини, воно не надто так драматично це сприймає. І Меркель нещодавно, федеральний канцлер, заявила, що вона не бачить можливості, як залишитись Британії після цього голосування в складі Європейського Союзу. Хоча британське керівництво мало б ухвалити зараз рішення, що необхідно рішення парламенту, рішення уряду і рішення парламенту після наступних виборів. Це було б логічно, демократично і, так би мовити, відповідало всім нормам. Якщо не буде рішення парламенту наступного по виходу з ЄС, то не буде відповідного виходу з ЄС. Це було б дуже хороше рішення, яке б могло врятувати цю ситуацію і для самої Британії. Але я не думаю, що в нинішній час, коли торжество таких ультрадемократичних ідей є, що це можливо провести. От, власне кажучи, пані Меркель говорить, що це досить важко.
Власне, зараз британці збирають підписи про проведення повторного референдуму. Ви як думаєте, чи можливо проведення другого референдуму з цього питання і чи можлива зміна результатів в бік того, що британці скажуть, Ми хочемо залишитися в Євросоюзі.
Я думаю, що найкраще це був би не референдум, а просто віддати це на відкуп парламенту, хто, власне кажучи, і має вирішувати це питання. Тобто наступний парламент в нинішніх умовах, в умовах тієї дискусії, яка ведеться в британському суспільстві, мало відбутися вибори. І вже за наслідками цих виборів наступний парламент міг би приймати відповідне рішення. Це було б найбільш логічно.